Дуже боялася йти на операцію, але лишилась дуже задоволена. Все супер. Приходьте, не пожалкуєте.
До нас звернулася пацієнтка, їй 60 років, вона з Одеської області до нас приїхала. Пацієнтка з двобічним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнтка прооперована з лівої сторони, проведена малоінвазивна операція Суперпат. Сьогодні третя доба після операції, вона готується до виписки. З нами на вулиці проходить процес реабілітації, гарно ходить, болі стали менші. Скажіть мені, будь ласка, поділіться враженнями після операції, що можете сказати?
Дуже боялася йти на операцію, але лишилась дуже задоволена і результатами, і всім дуже вдячна Олександру Анатолійовичу за його такі золоті руки. І мені предстоїть ще второй сустав міняти, але я вже йду на второй спокійно, без проблем, без страху, без нічого. Я на треті сутки вже ходжу геть з паличкою. Дуже вам вдячна, дуже вдячна персоналу, який обслуговує цю <clears throat> клініку. Коротше, все супер. Приходьте, не пожалкуєте.